Всі ви, панове, чули про останню цікаву подію. У ніч із дванадцятого на тринадцяте листопада відбулося потужне виверження найбільшого вулкана в Європі Етна, який знаходиться на Сицилії. На перший погляд здається, що може мати спільного із активністю вулкану Етна активізація на лінії фронту і активізація політичної напруги в Україні. Але у цьому світі досить багато явищ, пов'язані між собою таким чином, що їхні взаємозв'язки ніяк неможливо побачити неозброєним оком. Проте вони чітко простежуються в результаті відповідного статистичного аналізу. Кожен із нас чудово знає, що червоне небо після заходу сонця віщує негоду, і не маючи змоги якимось чином пояснити це атмосферне явище, люди впродовж тисячоліть не сумнівалися в існуванні відповідного взаємозв'язку, про що свідчив їхній практичний досвід. У наш час ми звикли у всьому довіряти не стільки власному практичному досвіду, скільки офіційній науці. Офіційна ж наука з'явилася лише декілька століть тому, і для неї непояснені нею явища не існують. Вірніше, існують як випадкові збіги, адже офіційна наука не любить визнавати, що якісь закономірності залишаються їй невідомими. Отож, якби ви запитали будь-якого академіка про те, чи випадково надпотужне виверження вулкану Етни на висоту одинадцять кілометрів припало на двадцять перше лютого дві тисячі двадцять другого року, на дату дуже близьку до початку цієї війни, кожен з академіків вам відповів би, що, мовляв, це звичайний випадковий збіг, і не більше. А що говорить нам емпіричний досвід, тобто статистика особливо потужних вивержень найбільшого вулкана в Європі? А досвід говорить нам про те, що посилення активності вулкана Етна часто передує спалахам екстремізму в суспільстві та погодним катаклізмам. Тобто невідома нам першопричина, яка активізує вулканічну активність на Сицилії, водночас активізує екстремізм у людському соціумі, провокуючи війни, заколоти, державні перевороти та загострення міждержавних, зокрема воєнних конфліктів. На думку відомого ученого біофізика Олександра Чижевського, ця невідома першопричина криється в феномені, доведеного експериментально в лабораторних умовах факторі проникаючої радіації. Отож, розглянемо зафіксовані істориками потужні викиди вулкану Етна та історичні події, які їх супроводжували, чи з'являлися через деякий час після особливих вивержень Етни. сорок четвертий рік до нової ери. Виверження Етни виявилося настільки потужним, що попіл осідав на будинках Риму, чим зіпсував білокам'яну архітектуру. А п'ятнадцятого березня цього ж року сенатори-змовники вбили Юлія Цезаря, і згодом розпочалася громадянська війна в Римі. тисяча сто шістдесят дев'ятий рік. Внаслідок потужного виверження Етни загинуло п'ятнадцять тисяч осіб. Цього ж року в березні військо суздальського князя Андрея, якого Петро Перший пізніше назвав Боголюбським, та союзників цього князя, зруйнувало Київ. тисяча шістсот шістдесят дев'ятий рік. Внаслідок виверження Етни лава знищила п'ятнадцять населених пунктів. двадцять сім тисяч міщан із Катанії втратили помешкання. Цього року відбувалася російсько-українська війна, але головне, шістнадцятого березня того ж року наказний гетьман Дем'ян Многогрішний підписав Глухівські угоди, які знову віддали лівобережну Україну в підпорядкування Московському царству. Це був вимушений політичний крок, проте такий, який став трагічною сторінкою в історії України. А за рік до цього лівобережна Україна звільнилася від російського ярма внаслідок козацького повстання та приєдналася до правобережної України. тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий рік, чотирнадцяте березня, знову потужне виверження Етни, зафіксоване істориками. Головна подія цього року розпочалася через чотири місяці аж в липні, коли внаслідок державного перевороту було скинуто царівну Софію у Росії та поставлено Петра Першого. тисяча сімсот другий рік, восьме березня, знову потужне виверження Етни. Внаслідок квітневих морозів у Франції вимерзли виноградники між Сеною та Луарою. Через два місяці, тобто четвертого травня тисяча сімсот другого року, розпочалася війна між чотирма європейськими державами, з одного боку Франція і Іспанія, а з іншого Англія та Нідерланди. А в липні цього ж року король Швеції Карл дванадцятий розпочав успішний похід на Польщу.
А тепер переглянемо виверження Етни ближче до нашого часу. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулося найбільше за останні двадцять років виверження цього вулкану, яке стало передвісником пандемії ковіду, що розпочалася у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. А виверження Етни, яке відбулося за лічені дні до нинішньої війни, нагадаю, виявилося ще потужнішим. Уже одинадцятого лютого полум'я піднялося на шістсот метрів, а еруптивна колона до восьми кілометрів, а двадцять першого лютого стовп вулканічного попелу досягнув висоти одинадцяти кілометрів. Останнє ж виверження в ніч з дванадцятого на тринадцяте листопада цього року також виявилося достатньо потужним. Еруптивна колона, тобто стовпи з попелу, лави та уламків породи, піднялася на чотири з половиною кілометри. Це означає, що найближчі політичні події будуть розвиватися ще з більшою напругою, а військові дії на лінії фронту активізуються. Позаяк вулканізм, пов'язаний з планетою Плутон, не буде зайвим розглянути її розташування на нинішній день. Як бачите на астрологічній карті, Плутон наразі перебуває на початку двадцять дев'ятого градуса Козерога, і таким чином він утворює з'єднання із точкою влади в гороскопі Зеленського, яка, як я вже зауважував у деяких своїх попередніх відео, знаходиться тут у восьмому полі, у першій його третині, пов'язаній із фізичною смертю. Таким чином, Плутон активізує на даний час точку влади в гороскопі Зеленського. Але, як бачите, активізує її негативним чином, на що вказує і її констеляція у першій третині восьмого поля, і вулканічна активність Етни, яку, як пише про це англійська сторінка Вікіпедії під назвою Етна, кельти вважали входом до підземного загробного світу, тобто царства Плутона. Наразі Плутон якихось важливих негативних аспектів не утворює і не буде їх мати аж до тридцятого листопада. Але вулканічна активність Етни свідчить про те, що Плутон наразі негативний і доволі активний. Тут слід врахувати й той факт, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Плутон знаходився в двадцять восьмому градусі Козерога лише за двадцять три минути від з'єднання із точкою влади Зеленського. Таким чином, і цей аспект не дає підстав на очікування якогось зменшення політичної та воєнної напруги.
або на якесь покращення найближчим часом. Цю мою думку можуть заперечити, посилаючись на останній публічний виступ Патрушева дев'ятого листопада, у якому той фактично виголосив некролог Путіну, про що є відео на моєму ютуб-каналі, опубліковане зранку дванадцятого листопада. Тут, як виявилося, Патрушев не обмежився виголошенням некролога Путіну, але ще й у вигляді декорації наказав виставити мапу Російської Федерації без окупованих територій України, за винятком Криму. Це можна було б інтерпретувати як месендж Заходу про мирні наміри фактичного наступника Путіна. А в тому, що Патрушев уже успадкував владу Путіна, про це вже повідомляють навіть наші вірні Зеленському засоби масової інформації. Як бачите, це на скрінах. А пригадайте, на що ще нещодавно вони писали про це як про фейки конспірологів, чи навіть як про фейки російської пропаганди. Але, на мою думку, ця карта без окупованих територій – це лише тактика Патрушева, за допомогою якої він вивчає думку громадськості Російської Федерації про можливий мир ціною відмови від захоплених територій. В залежності від того, якою буде реакція, Патрушев і будуватиме свою міжнародну політику, адже для нього головна мета – поступово стати ще більш популярним за Путіна. Крім того, це ще й гра на позицію Заходу. Мовляв, не потрібно давати Україні зброю. Ми з нею й так домовимося по-людськи, аби ніхто не відчував себе в програші. На ділі ж, панове, війна ще продовжуватиметься і відбудеться безліч неочікуваних політичних подій, перш ніж вона завершиться. Адже ми добре знаємо, що наша влада не зацікавлена в швидкому закінченні цієї війни, а також не зацікавлений і Патрушев у швидкому закінченні цієї війни на тих умовах, які він продемонстрував на карті без окупованих територій.